Молодіжна хокейна ліга в Україні таки буде. Таке рішення було прийнято на засіданні професіональної хокейної ліги 22 травня.
Мы договорились о том, что нужно принимать политический вопрос о создании молодежного хоккейного чемпионата. Все члены проголосовали за такое решение. У нас есть человек, который будет заниматься. Мы определим, какая будет форма этого всего. И потом, я думаю, у нас, конечно же, пожелание такое, чтобы уже в этом сезоне начался.
Сьогодні прийнято політичне рішення, що необхідно проводити чемпіонат України серед молодіжних команд під егідою професіональної хокейної ліги. На участь в такому чемпіонаті претендують команди хокейних шкіл «Крижинка», «Сокіл», хокейна команда з Харкова на базі хокейної школи «Динамо», команда з Херсона, команда з Калуша.
Засідання професіональної хокейної ліги, у якому взяли участь і представники клубів, було покликано вирішити кілька завдань. Зокрема, підвести підсумки сезону і виправити недоліки в організації попереднього чемпіонату. Одним з найбільш дискусійних виявилося питання суддівства.
Но если лига считает, что один судья справится, лига вынесла свое решение. Теперь мы со своей очереди проведем очень такие хорошие сборы, очень такие плотные хорошие сборы. Опыт этого сезона плюс сборы, я думаю, что будет меньше нареканий на судей, чем в сезоне вот в этом вот.
Вопрос судейства – это всегда больной вопрос. Если мы даже вспомним о Грибоедове, о судьи кто. К сожалению, наша жизнь такова, и мы не все идеальны, и мы должны мириться с тем, что в судействе есть человеческий фактор.
Ще одне питання, на яке змогло дати відповідь засідання PHL – чи буде в українському чемпіонаті поповнення? Адже перед початком торічнього плей-офф генеральний директор PHL Юрій Zagorodnij анонсував появу нових клубів у лізі. Після зібрання керманич від своїх слів також не відмовлявся.
У цьому чемпіонаті буде не менше 8 команд, як і в минулому. Але можуть з'явитися й нові команди. Зокрема, по ініціативі однієї з таких нових команд була зустріч в офісі професіональної хокейної ліги, відбулася детальна розмова. Керівники команди взяли всі необхідні документи для того, щоб готувати заявку для подачі її для участі в чемпіонаті PHL 12-13 років.
З неофіційних джерел стало відомо, що команда новачок чемпіонату називатиметься «Дженералс» і гратиме на Броварській арені «Термінал».